Всім привіт! З вами парфумерна YOU. Зараз будемо теревенити, але ж про що? Ну, звісно, про парфумерію, але ж про яку? Про нішу. Та почну ось чого. Нішева парфумерія – це такий собі парфумерний мішлен. Зараз буде трохи цифр, це дуже потрібно. Якщо ви зараз п'єте <laughs> дуже гарячу каву, то саме час заїсти печенькою. Чому? Ну, щоб не поперхнутися. Б'юти і парфумерний ринок – це 64 мільярда доларів. А люкс парфумерія десь 22 мільярда, та ніша – це 2-2,9 мільярда доларів. Цифри вражають? Правда. Як ви зрозуміли, ніша – це зовсім інша кухня від люксу. Ніша відрізняється високою якістю компонентів та унікальними такими композиціями та обмеженим виробництвом. Образно, це такі лобстери, креветки у авторському виконанні шеф-кухарів високого класу, а іноді і відверта молекулярна кухня, де порції настільки малі та за максимально високою ціною. Як ви розумієте, за аналогією, яка тут не випадкова, така їжа щодня є складною, бо іноді вам захочеться просто хлібчика та водички. А ось тут люкс буде вам в нагоді, тому не відкидаємо. Ніша протиставляється мас-маркету та люксовим брендам, які часто слідують трендам і комерційним вимогам ринку. Та ось вам ще аналогія. Люкс – це для походу в офіс, образно, ніша – це для філармонії. І знов цифри, клянуся, більше <laughs> не буду, але ж це дуже важливо. Нішева парфумерія – це десь 10-15% всієї долі парфумерного ринку. А що ж люкс? А люкс – це саме велика частина пирога. Оцей кусь може не влізти в рота. Бо люксова частина – це 75-80% ринка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ми нічого не загубили, бо ще є масовий сегмент та селективний мас-маркет. Це парфуми Celebrities, Avon, Zara, і це десь ще 10-15%. Ми, як дуже любопитні хлопчики та дівчатка, давайте-ка ковернемо ось що. Які ж відмінності у ніші від люкса? Ну, інгредієнти. Це використання рідкісних, натуральних матеріалів, таких собі смол, спецій, молекулярних новинок.
Потім концептуальність, глибокі історії натхнення від мистецтва, мистецтва природи, літератури, філософії. Обмеженість, невеликі партії або дуже ексклюзивні серії. Хоча тут питання дуже спірне, але не зараз про це. Відсутність агресивного маркетингу. І з цим я згодна на всі 100%, бо ніша просується через парфумерних блогерів, критиків та нішеві бутіки, селективні платформи та професійні виставки. Так, мова зараз про Мілан та Ексан, та є ще і в інших точках планети локації, де збираються профі нішевого сегменту. І ось ми дійшли до ключових гравців цього ринку. Є дуже важлива ремарка на цей рахунок. Нішевий ринок поділяється на такі незалежні парфумерні будинки та бренди, що належать великим концернам. Ось вам назви незалежних парфумерних будинків. Моя шана та повага їм, цим брендам. Серж Лютанс, наприклад, це Франція, це культові східні пряні та смолісті композиції. Фредерік Маль, це теж Франція, співпраця з найкращими парфумерами світу, там свобода творчості і все інше. L'Artisan Parfumeur, Франція. Естетика натуралізму, атмосферність. Tauer Perfumes – це Швейцарія. Авторська парфумерія Енді Тауера, глибокі древесно-смолісті аромати. А ще Zoologist Parfums – це Канада. Це такі експериментальні аромати, натхненні природою та тваринами. А ось вам нішеві бренди, що належать великим корпораціям. Ну, наприклад, Byredo – це Швеція, належить корпорації PAUC, там мінімалізм панує, та монохромність. Le Labo США входить до Estée Lauder, концепція там живої парфумерії. Maison Francis Kurkdjian, це Франція, належить Louis Vuitton, там витонченість та елегантність. Diptyque – це Франція, належить Manzanita Capital. Це такий культовий унісексовий бренд. Звісно, назв має бути більше, але я заощаджую ваш час та свій, і щоб мій сюжет не розтягнувся аж до ранку. Говорю про ключові бренди, бо дуже хочеться ще розказати про тренди та розвиток. Нішевий ринок наче такий конкорд, який злетів та розвивається мега швидко, адаптуючись до змін у смаках споживачів. Що я маю на увазі? Ну, це молекулярна парфумерія. Вона дуже цікава. Juliette Has a Gun. Escentric Molecule. Це використання молекул, що змінюються на вашій шкірі. Екологічність та натуральність. Це бренди, такі як Abel, Hiram, Green, використовують лише натуральні компоненти.
Потім стійкість та довговічність. Це смолісті, амброві, деревні ноти, які стають популярними. Потім крафтовий підхід. Такі маленькі незалежні бренди на кшталт Bouger Profumo та Arège La Dorée створюють унікальні формули. Нішеві лінійки люксових брендів, такі як у Chanel L'Exclusif, у Dior La Collection Privée, Guerlain La Art. А що ж майбутнє? Що ж кажуть парфумерні синоптики? Це комерціалізація процесу розвитку брендів. Дедалі більше брендів стають частиною великих корпорацій. Чи добре це? Це питання відкрите. Потім зростання цін на сировину і цін на парфуми. Ох, тут у нашому дурдомику під назвою Земля взагалі-то нічого нема стабільного. Тому як даність приймить, натуральні компоненти стають дорожчими, через що багато брендів переходять на такі, знаєте, синтетичні аналоги. І тут також, чи добре це? Питання відкрите. Потім проблеми доступності. Нішеві аромати часто складно знайти в звичайних таких магазинах. Та дуже складно обрати. Тут треба або мати якісь знання та орієнтири у нішевій парфумерії, або бути підписаним на експертів, <laughs> яким ви довіряєте, та ще. Очікується подальше розростання ринку ніші та зростання інтересу до персоналізованих парфумів. І куди ж тут без впливу штучного інтелекту? Та нікуди. Це таке створення персональних композицій буде. Ну, дуже важливо, молекулярна та технологічна парфумерія. Використання синтетичних молекул, яке відкриває нові можливості для створення унікальних ароматів. Головні бренди, які в цьому присутні. Escentric Molecule – це такі мінімалістичні аромати, що взаємодіють з вашою шкірою. Juliette Has a Gun, Not at Parfum, є такий парфум аромат. Який же тренд там? Аромати, які здаються індивідуальними на кожному носії, створюючи ефект невидимого такого парфуму, але дуже ексклюзивного. Натуральність та екоконцепція. Це попит на чисті, веганські та екологічні формули. Воно зростає, а бренди експериментують зі стійкими джерелами сировини.
Головні бренди в цьому: Hiram Green, повністю натуральні насичені композиції. Абель – це органічні парфуми зі 100% біорозкладними компонентами. Та Floral Street – це веганські формули з етичним виробництвом. Який тренд? Це відмова від синтетичних фіксаторів у парфумі та перехід до біорозкладної упаковки та мінімалізації відходів. Це влучно. Концептуальні та емоційні аромати – це аромати, що розповідають історії, які викликають глибокі емоційні відчуття або придають атмосферу певного місця чи події. Головні бренди, ну, Зоологіст, звісно, це аромати, натхнені тваринами. Потім Etat Libre d'Orange – це такі провокаційні парфуми та композиції, такі як Fat Electric, Like This, La Fin du Monde. History de Parfum – аромати, що ілюструють історичні події чи особистості. Який же тренд? Це нестандартні нотки: бензин, метал, книжковий папір, кров, шкіра, мастила, все що завгодно. Потім гендерна нейтральність. У нішевій парфумерії все більше відмовляються від традиційного поділу на чоловічі та жіночі аромати. Від чого уйшли, до того прийшли. Раніше так і було, от знов. Але зараз називемо це ніша. Головні бренди. Le Labo – це унісекс формули, наприклад, культовий Сантал 33. Звісно, Byredo – це акцент на безстатевих квітково-деревних композиціях. Maison Francis Kurkdjian – це парфуми, що не мають статевого визначення. Aqua Universalis. Тренд – мікс мужніх та ніжних нот. Створення ароматів для особистості, а не для статі. Древесно-амбровий і димний бум. Це така популярність східних та смолистих ароматів з фокусом на теплі та димні ноти. Головні бренди Amouage, інтенсивні арабські східні композиції. Tauer Perfumes – темні, смолисті, ладані аромати. Насамата – інтенсивні екстракти з фокусом на дерева, шкіру та дим. Тренд який? Ну, це поєднання уда, ладану, бальзамичних смол та спецій. Хоча, як кажуть, що цей тренд зараз вже здає свої позиції, але ж, <laughs> персоналізована парфумерія. Зростає попит на унікальні кастомні аромати, створені для конкретної людини.
Головні бренди, ну, Генрі Роуз, Мішель Пфайфер, до речі, зробила цей бренд, парфуми адаптовані під індивідуальні хімічні особливості шкіри. Ex Nihilo – це можливість кастомізації ароматів у бутиках. Потім Фредерік Маль, співпраця з найкращими парфумерами світу. І який же тренд? А тренд на інтерактивні такі платформи, що дозволяють створити власний парфум за унікальним профілем. І це не фантастика. От що важливо. Та-дам! Це ретро-ренесанс та повернення до класичних парфумерних стилів з сучасною інтерпретацією. Мої любі бабушатники, я вас так чекала, я вже про них розповідала, та можна знайти це відео у мене, але ж тут буде ось про які бренди. Буже Профума – це відродження старовинних формул, Руж Парфумері, класичні шипри та фужери без сучасних обмежень Іфра, Papillon Artisan Perfumes – натхнення старовинними парфумами. Який тренд? Відродження альдегідів, <laughs> шипрів та вінтажних мускусів ароматів 70-х і 80-х років. Хіба це не чудово? Я дуже радію, бо я дуже люблю класику. Антикваріат, замки, куплені острови. Боже, зараз мене понесе, <laughs> тримайте мене семеро. Отже, висновки. Які ж висновки? Нішева парфумерія не стоїть на місці та рухається у таких напрямках. Ну, по-перше, це інноваційні молекули та технології, екологічність та чистота формул, потім емоційні концептуальні історії, потім гендерна нейтральність, потім східні амброві димні акценти, ще персоналізація парфумів, потім повернення ретро-композицій. Амінь! Церква святого парфуму, церква святої ніші збільшить свою паству. Ну, а я, як проповідник всього прекрасного, бажаю, щоб ви увірували, що краса таки врятує цей світ, парфумерна краса. Отже, у парфумерії наше спасіння. З вами була парфумерна YOU. <laughs> Далі буде, повертайтеся. О, чуть не забула. Чекайте, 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 не вимикайтеся. Я зараз просто нанесу цей чудовий парфум Енді Тауера «Марокканська пустиня», та потім в телеграм-каналі розповім про цей чудовий парфум. Ну все, пока, з вами була парфумерна YOU. Bye-bye!